Валентина живе у модульному містечку в Чернівцях майже рік. Її житло складається з двох кімнат. Ванна спільна з іншою сім'єю, а кухня спільна для всього модуля. Крім неї, в модульному містечку проживає понад 200 вимушених переселенців.
Хорошо живется тут. Мы вселились сюда 2 апреля. Вот, все было чистенькое, новенькое, мы все получили, все электроприборы у нас есть, все работает до сих пор, ничего не поломалось. Чистота у нас везде, все хорошо, никто, мы не ссоримся, у нас очень хороший модуль.
Містечко розташоване на околиці Чернівців. Його звели за гроші Євросоюзу. Поруч дві школи та зупинка громадського транспорту. Також є зона відпочинку та місце, де можна облаштувати город.
Вот чесночок у меня уже взошел, там лук уже у меня тоже принялся. Вот. Ну и так, помидоры, огурцы посажу. Даже чернобривцы посеяла тут.
Зараз містечко фактично заповнене. Тут залишилось 6 вільних місць. А це вже інше модульне містечко у селі Чорногузи на Вижниччині. Тут 4 модульні будинки, кожен розрахований на 2-3 людей. У кожному будиночку спальня з кухнею та ванна. Є електричне опалення. У майбутньому тут хочуть звести ще 45 будиночків у співпраці з Червоним Хрестом.
Я думаю, це гарна ідея. Ну, вибачте, чи мені знімати житло і платити 7-10 тисяч, як ми платили, плюс комуналка, то ну, ми єле витягували. Так це благодаря тому, що ще давали нам гуманітарну допомогу, то зараз гуманітарної допомоги немає взагалі нічого. А в модульних будиночках ми платимо за світло і за інтернет. Все. Ну, тобто, звісно, це для нас, ну, це дуже гарна ідея.
Приїхавши сюди, то саме, нам міська рада і добрі люди допомогли. І ось міська рада надала нам будиночок. Добре, тут я мешкаю вже другий місяць, тепло, вода є.
У сусідній Банилівській громаді також є модульне містечко, проте воно не заселене майже 2 роки. За міжнародним проєктом там мали збудувати близько 300 будинків, зараз є 10. У них не можуть заселити людей через відсутність електропостачання.
Далі ця робота мала бути продовжена, але оскільки там виникли якісь питання, зв'язані з румунською компанією, яка недобросовісно виконала свої зобов'язання перед американською компанією, виникли судові спори, і ці судові спори на сьогоднішній день ще не завершені.
За словами сільського голови, наразі в модульних будинках планують облаштувати реабілітаційний центр для військових. Проєкт профінансують за гроші США та Канади. Загалом в області три модульні містечка, в яких живе понад 200 людей. Гарантійний термін таких будинків – 10 років. За словами заступниці начальника обласної військової адміністрації Альони Атаманюк, частіше вимушені переселенці обирають постійне житло, а не модульні будинки.
Немає такого, що ми хочемо суто модульний будинок або суто шелтер. В першу чергу люди хочуть, щоб це було від'єднане окреме помешкання. Якщо це буде окрема кімната в гуртожитку, воно в більшості випадків для людей рівноцінне або моментами навіть краще вони сприймають, ніж модульний будинок. Зараз питання визначення, куди саме поселяти, залежить від того, які потенційно є місця роботи, де людина зможе проживати, як діток можна влаштувати в садочок, школу, повністю абсолютно весь спектр інформації.
За словами Атаманюк, у Чернівецькій та Хотинській громадах за гроші ЄС збудують багатоповерхівки на понад 650 квартир, де зможуть жити вимушені переселенці. Аліса Боболь, Антон Романюк, Роман Палатик. Суспільне новини Чернівці.